У класі Вінницького ліцею номер двадцять шість збираються старшокласники, вчителі та нацгвардійці. Усі разом писатимуть радіодиктант національної єдності. Дев'ятикласниця Надія Савицька каже, це її перший радіодиктант.
Я трохи переживаю про те, що я можу не змогти щось почути, там не дочую.
Вперше радіодиктант єдності писатиме і нацгвардійка Анастасія Житнюк.
Це якісь такі нові враження, нові відчуття. Вперше таке. Це насамперед цікаво. Трішки хвилююсь.
Диктант розпочався об одинадцятій п'ятнадцять.
І зараз я прочитаю текст радіодиктанту. Отже, увага! Дороги України.
Цьогоріч авторкою тексту є вінничанка, поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Назва радіодиктанту «Дороги України». Читає його Олексій Гнатковський, актор театру та кіно.
Влітку вирви на цьому полі.
Тривав радіодиктант тридцять хвилин.
Це було останнє речення, перебіжіться, і зараз будемо читати весь диктант.
Текст диктанту цікавий, але важкий, каже вчителька математики Леся Смаль.
Все чітко було продиктовано з паузами. Зрозуміло, що треба повторити, коли двокрапка тире ставиться. Давно мріяла написати його, ось мрія збулася у мене. Текст актуальний, зараз такий щемливий, і подумками переходила туди, саме то село Обіч.
Дуже швидкий темп начитки не встигав, каже восьмикласник Максим Сидорук.
Пару речень не встиг написати. Розділові знаки не знаю, чи правильно поставив, чи ні.
Диктант не був важкий, каже нацгвардієць Павло Приймаченко. Мову любить, тож має надію, що написав на відмінно.
Текст, звісно, дуже цікавий. Тут є різні речові звороти, які у нас не трапляються в нашому повсякденному житті, тому їх можна побачити хіба що в літературі. Такі як пилюга, кам'яниці. Виправлень буде, я думаю, небагато, там в основному буде проблеми з пунктуацією.
Я все записала, мені сподобалося. Напевно, в наступному році також буду його писати.
Текст радіодиктанта двадцять двадцять три буде оприлюднено у понеділок, тридцятого жовтня об одинадцятій нуль нуль. Якщо ж ви бажаєте, щоб ваш диктант перевірили фахівці, відправте його паперовим листом за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Важливо, щоб дата відправлення була двадцять сьоме, двадцять восьме або двадцять дев'яте жовтня, чи на електронну пошту, яку бачите на екрані. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.